Привіт, друзі! Покажу вам, що я купила з насіння вже. Купила я ось таку гарбузову кашу. Це сорт високо, середньостиглий сорт. Руж від Вівдетамп називається. Не знаю, цього року буду перший раз е, таку гарбузу сіяти. Ніколи ще я її не сіяла. Так. Купила ось таку стофунтову, теж гарбуза на кашу. І це йде в нас середньостиглий сорт. Теж гарбуза на кашу Жан Крос де Парі. Теж середньостиглий сорт. Так, гарбуз арабатський, пізньо, пізньостиглий сорт. Так, гарбуз арабатський, знову ж таки, маленька пачечка. Теж пізньостиглий сорт. Тут у мене маленька пачечка Руф Віф де Тамп. Ось він цей сорт. Ось такі дві пачечки сюди. І, ага, і ще ось от така сама гарбузова е, гарбуза. Угу, тільки то світлий колір, а ця так як іде, типа, тем, така морковна, темного кольору. Ось такі гарбузки. Так, дивимося далі. Далі в нас йдуть кабачок. Кабачок золотинка, ранньостиглий. Грей цукіні, скоростиглий. Так, це теж скоростиглий іде. Аеронавт ранньостиглий. Морква, це рання. Морква королева осені. Пізньостигла, добре зберігається на зиму. Буряк циліндр. Одна пачечка. Друга пачечка теж циліндр бурачок.
Огірочок Руфус еф один. Ранньо стиглий, пише, високоврожайний гібридний корнішон. Ранній. Угу. Так. Цезар еф один. Середньостиглий. Огірок Тітус еф один. Теж середньостиглий. І Баша еф один. Середньоранній. Тут у мене ще є два маленьких пакетика. Це ранньостиглий. Соловей еф один називається. І так само Соловей еф один ранньо стиглий гібрид. Купила ось таку редьку довгесеньку. Ультраскоростиглий сорт, високоврожайний з дружним дозріванням коренеплодів вісімнадцять-двадцять днів. Ось така пачечка. Можливо, ще потім докуплю, не знаю. І купила я ще сьогодні патісон оранжевий. Середньостиглий, пише. Дві пачечки я брала. Ось таких. Ну, патісони я е, закриваю разом із огірками, з помідорами. Е, козам ріжемо, якщо є лишні. І ось такі ще я купила зелені. Минулого року у мене були жовті. Зелених я ще не сіяла. Це йдуть ранньостиглі. У таких дві пачечки. Ну, насіння тут доволі чималенько йде у пачечці. Чимало насіння йде в пачечках, як і тут. І тут так само, бачите, чималенько ось йде насіння. Навіть на ощуп я можу нащупати ось. Тут так само. Редька теж чимало насіння у пачечці. Тут теж непогано такого насіння ось іде. Покуди я тримаю пальцем, покуди йде насіння. Тут то може, ну тут трошечки менше. У цих пачечках ось.
Буду пробувати бурячків. Бурачків то майже ціла ось така пачечка йде. Трошечки тут отако десь не хватає. Ось так, десь не хватає до пачки. Моркви хватає тут там насіння, тут теж хватає насіння. Кабачків теж хватає непогано. В принципі, насіння в цих пачечках вистачає. Ще в мене є насіння чорної редьки. Пише середньо стигла. Є така. Лежить період зимового зберігання висока до дев'яноста восьми відсотків. Для отримання коренеплодів з літньо-осінній період висівається з двадцять п'ятого квітня, для зимового періоду з двадцятого червня. Ось така одна пачечка. Ось таких ще дві пачечки маю. Ну, верніше, три. А де є і тут термін придатності? Нічого не пише. Угу, так, вага три грами. Ось так. Ще мені залишиться купити е, цибулі насінної докупити і купити кормових буряків. Е, ще купила ось таке відро для козочок доїти. Ціна я не пам'ятаю. Здається, п'ятдесят, п'ятдесят шість гривень, якщо я не помиляюся. Ну, ось таке. Я купила насіннячко вже. Скоро будемо сіяти, дасть Бог, все буде добре. А вам всім гарного вечора, миру, любові і добра. Па-па-па-па.